<clears throat> Ну що ж, друзі, усім привіт! Ви на каналі Інтернет Прем'єра, та сьогодні ми будемо грати в нову гру. Звісно, в телеграм-каналі обіцяв нову, але пограємо в новеньку гру Weird Strict Dad. Ну, це там, де тато заражається. Сьогодні ми підемо в перший chapter. Другий chapter ми можемо трохи пізніше підемо, коли ви наберете. Знаєте скільки? Ой, знаєте, скільки лайків? Давайте ви наберете приблизно 6 лайків, і я випускаю другий chapter. Але не одразу, тому що у мене будуть проблеми деякі, тому, бо шкільний рік, тож знімати я буду не дуже так багато, але буду. Знімати буду, але рідко. І так, поїхали. Ну, зараз просто перший chapter, перша частина, чекаємо. Тут, якщо що, є чотири частини у першій книжці, і у другій книжці тільки один. Так. О, все, хтось входить. Чекаємо, чекаємо. Я думаю, трохи вистачить. Поїхали. Я вже раз це пройшов, але це було дуже складно. Але все одно було цікаво. Я вже трошки навчився грати в загальному. Ага, один вийшов, клас. Так, прибираємося вдома. Я знаю. Для того, щоб вам, друзі, було набагато краще взагалі грати ось тут ось набагато легше, я вам зараз покажу. Ця тактика дуже вам може допомогти. Я по такій тактиці все це робив. Звісно, я можу і сам це пройти, але все одно краще з кимось. До речі, я вже зрозумів, як мені спринтувати на Shift. Бо я частенько ось так ось було.
Так. Тату. Їсти. Покладемо. Ну і залишається тільки сісти. Це. Він нехай там усе інше робить. Я поки що усе доварю. Це, до речі, друзі, потрібно для проходження. Зараз я вам розповім, як це може допомогти. Він, звісно, зараз усе новини прослухає. Я на цей раз вже підготуюся до ночі, щоб це не було. Так, він теж прикол розуміє. Все. Це буде, напевно, легкий раунд, але не дуже. Звісно, переводити, може, я і не буду, але я просто хочу вам і показати, як це потрібно правильно робити, щоб виграти. І просто пограти для того, щоб ну, нова тема набагато краще. Так, go to your room. Піти до кімнати. А, почекайте, я сам? А, ні. Turn on the conditioner in the house. Світло ми залишаємо. Світло ми залишаємо. Чому? Воно набагато краще допоможе. Ой, я забув цей взяти.
Beware of a mysterious man who haunts front porch.
Ось це нам потрібно взяти. Водичку налити. От тепер я точно буду готовим. Ось тут я не знаю, як мені поставити. Ось тут ось.
Avoid eye contact.
Ну, не буде можливо. Хоча.
Enforcement immediately. Spread this one your loved ones and help unravel this ominous mystery.
Буріто. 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 Теж як він підготується. Ось наш тато. Open the front door and check it. Опа! Він червоний став! Ідемо, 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 ідемо. Ідемо, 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 ідемо. Ху-ху-ху. Ідемо. Ху-ху-ху. Ой. Так. Ну, все робимо як тут, а далі. Зараз буде найприкольніше.
Все, пішли. Survive the night. Зараз будуть субтитри, вони нам повністю не потрібні. CCTV, ось це ось тут дивитися, воно взагалі це повністю не потрібне. Я вам кажу, як професіонал. Просто дивіться на objective і все. Ну, тут можна пробігати, тато нам взагалі нічого не зробить. Їсти зараз не варіант, бо у мене все. Хоча краще поїсти. Набрати водичку. Поставити це. А де він? Тато спить. Генератор, генератор, генератор. Ай-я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 й, татку. Він зараз сюди прийде. Коли він сюди приходить, сюди йде, потрібно в протилежному напрямку. Глянь, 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 глянь. А він не хоче за мною. А чого він не хоче за мною йти? Все, сюди. Головне зберігати стаміну. Якось по мінімалці її брати. Пішли, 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 пішли. Sleep, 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 sleep. Фу. І ось так ось кожен раз. Glass of water. Нам водичка надо. Задоко ми там пробули. Так, все. Але ще потрібно зберігати енергію. Трошки підберу енергію. Оксиген дуже швидко закінчується. Так. Він боїться. Пішли, пішли, пішли. За мною, за мною, за мною. Пішли. Не бійся. Ну, він просто боїться, що він розбудить батька. А він, напевно, що розуміє, що якщо ми розбудимо батька, він до нас піде. Ну, а чого він боїться? Ну, потрібно боятись. Клас. Угу. Я так води і не набрав. Ну, іде він. Все, іде, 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 іде. Він застряг? А що він робить? Що він робить? Що він робить?
Що? Тікаємо, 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 трохи економимо, трохи економимо і тікаємо. У нас води немає, у нас води немає, у нас води немає, у нас води немає. Тихо, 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 тихо. Ми зараз підемо у сусідню, ми зараз підемо у сусідню. Батько, будь ласка, швидше проходь. Мені вода ноду. Мені потрібна вода, мені потрібна вода, мені потрібна вода, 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 вода. Не вставай, не вставай. Все, швидко за водою. Швидко, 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 швидко. Швидко, швидко. Вода, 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 вода. У-у-у, було близько. Ну, він зараз помре від цього. Те, що він не їсть, тільки. Ага, ще багато на генераторі. Спокійно можна. Так, <laughs> я не буду попередню помилку витрачати, тож. Так. Він якось забагався? Це було цікаво, до речі. Угу. Ну, знову забагається, чи що? Ні, цього разу не забагався, але я трошки зекономив стемайну трошки зекономив. Лягай, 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 спати! Тихо, тихо. Окей. Тільки газ потрібно ще поміняти. Енергію. Енергію, енергію нам потрібно. Нам потрібна енергія, нам потрібна. Ага, він інколи вниз ходить, щоб взяти. Може, і розумно. Все. Пішли. Glass of water. Вниз, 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 вниз. Refill, refill, я знаю як. Потрібно ще їжа. Ну, вона дуже швидко витрачається. Добре, вже ще у нас в грі 3 годинки і все. Все ок. З оксигеном все нормально. Але ось енергія.
Він піде до мене чи ні? Знову не хоче йти до мене. Він на кріслі застряг. Застряг. Батько, все ок. Клас, він мені перекрив путь. Батько. Аж здригнувся. Боже, як він вискочив. А, він на дивані. Клас. Ти, батько, молодець. Взагалі в шоці. Добре. На страх і ризик. Помру, то помру. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. У мене енергії немає. Так, ложить спати. Ні. Оксиген! Чорт, друзі, ми, напевно, це не пройдемо. Будь ласка, батько, швидше. Все, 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 все. Survive the night. Все. Швидше, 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 швидше. Стаміну ми можемо витратити, але. Все, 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 все. Ой. Фу, це я перелякався, звісно. Фу. Я поняв. Мені енергія потрібна. Так, ставимо сюди noodle. І йдемо. І біля татової руки пробіжав. Фу. Мені енергія потрібна. Я краще з татом трошки <laughs> пограюся, ніж я енергію витрачу, і тоді буде. Угу. Ні, я краще ще полежу. Ні, давайте все ж таки я води візьму.
Якщо їжі буде занадто мало, все, енергію. Енергію відновлюємо тільки енергію. Бо якщо енергії не буде, ми все, ляжемо спати посередині дому. Звісно, з другим чаптером я ще потренуюся. Якщо я його пройду, то я обов'язково зроблю відео і буду чекати на вас вже. Тільки на вас. Ну і довго татко там буде. Що тут мало бути? Бункер йдемо. А ось тепер тато вже нормально бігає. Ідемо, йдемо, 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 біжимо просто. П'ята година. Зараз вже буде закінчення, і ми, напевно, закінчимо. Все? Все, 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 все. Все. Можемо просто тепер чекати. Все. Є. Ух, скільки? Уху, нічого собі. Це непоганий результат. Смачно. Все. Зараз те саме лице з'явиться, дивіться. Pray.
І то саме лице легендарне. У-у-у! Все, друзі, ми виграли перший chapter. Але якщо у нас є час. Я далі бронза? А чого я далі бронза? А, я фіолетовий, прикольно. Мгм. І так, скільки у нас вже часу пройшло? Щось мало. Давайте ще. Ще давайте подивимося, що у нас є. Я вперше сюди зайду, подивимось. 300? Давайте відкриємо. Подивимося. Опа, rare! Оце цікаво. Тризуб. Прикольний. Давайте. Chapter другий. Ну, дивіться, друзі. 6 лайків і chapter другий. Обіцяю. Угу, звісно. Потім про це все забуду. І так. Там є ще, зараз покажу, є і chapter 2, Endless Mode Back. Chapter 2. Ось, сидіти, ось тут можна. Не знаю на що, але нехай. Play. А, це типу, тут таких телепортів немає, так? На третій, четвертий chapter. Ну, тобто він не захотів це зробити. Угу. До речі, там є щось. Ось тут, ось. Тут. Тут, там є щось. І там. Але що це, я не маю жодного розуміння. Ну, а ми, друзі, закінчуємо. Я так розумію, вам було весело подивитися на таку гру.
Я думаю, колись хтось із моїх підписників зі мною пограє. Тож, усім бувайте! До наступної зустрічі! Хоч відео і коротке, але яке є, таке й є. Ну що ж, бувайте!